Насправді Національний банк ніколи не дає жодних запевнень, тим більше прогнозів щодо курсу. Та конструктивна невизначеність, яка залишається на ринку з точки зору курсової політики, якраз і сприяє тому, що ринок відновлює свою ринкову функціональність. Ви, напевно, знаєте про те, що ми відмовилися від фіксованого курсу, який було запроваджено 24.02.2022 як одну із ключових антикризових речей, які дозволили стабілізувати ситуацію. Цей крок, до речі, знайшов своє відзначення навіть під час всесвітніх зборів Світового банку і Міжнародного валютного фонду. І голова Світового банку, і голова МВФ сказали про те, що Україна зробила неймовірне під час війни, перейшла від фіксованого курсу до керованої гнучкості. Деякі країни, які намагаються перейти від фіксованого курсу до гнучкості, навіть без війни на це не наважуються.